Що ти там, красуня? Заховалася, да? Зовсім тебе не видно. Розчахнулася в мене корова. Витягли її сюди в сінник, так вона тут у нас тусується, поки, я надіюсь, зв'язки позатягує. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на Велесовій фермі і на своєму каналі. І хочу сказати вам для самого початку, жаркувато. Жаркувато, воно у нас то заморозки до мінус 5, то жара вже під 30-ку стоїть. Я скажу, якось так погода <coughs> досить сильно міняється. Хута повністю забите все сіном. От щойно привезли сіна, от ще й досі годую. От, своє сіно вже в мене закінчилося, купую у людей, які заготовили там або продали корову, от, або сіно залишилось. Ну, от, тому що усі вже вийшли на пасовище. От, уже всі кругом пасуться, і у мене вже майже тиждень корівки пасуться. От, тому в сьогоднішньому відео хочу трішки з вами поспілкуватися саме про годівлю корів якраз в оцей перехідний період. От іменно перехідний період з стіла на пасовище. Тому що дуже багато дзвоните, багато пишете: Михайло, що робити, корови поносять, от, корови втратили молоко при вигоні на пасовище, у корів стали шлунки. От, як правильно потрібно вмикатися. І от саме я хочу з вами сьогодні про це порозмовляти, саме про це ось вмикання, от, яке допоможе вам, ну, мінімізувати якраз ці всі проблеми, от, які виникають в цьому процесі, якраз в процесі виходу на пасовище. От. Не даремно я почав своє відео саме з сіна, з того, що я його привожу. Ми вже тиждень пасемося, але я скажу вам, на ніч я коровам сиплю вдосталь сіна, волю, не дивлячись на те, що вони у мене напасаються, не дивлячись на те, що сьогодні вже, якщо бути дуже уважним, ось бачите, травостій. Уху, що там, Зорька? От, якщо балакати про травостій, то вже дивіться, перше за все, я починаю випускати корів, коли починається фаза основної маси, зеленої маси, яка в мене знаходиться на випасах. Це правильно, що? Це вихід, от дивіться, вихід в колосок.
Вихід в колосок – самий оптимальний набір поживних речовин, самий оптимальний набір протеїну, от, вітамінів, води і сухої речовини. Сама поживна якраз маса знаходиться зараз отут, от у зеленій масі. Не та, що маса, коли викинулося 3-4 стеблинки або безпосередньо листочки, а саме вихід у колос. Я чекав цього моменту і, як показує вже мій власний досвід, ну, може, ви якось по-другому це все робите, ну, але я роблю таким чином. Тримаю корів, поки почне виходити колос, от, в зеленій масі, і потім вже виганяю на пасовище. Перші декілька днів я пасу там по 4-6 годин, і так поступово виходимо на цілий день. От, потім вранці виходимо ми в середньому десь біля 8 години ранку, стоїмо десь до пів першої, до першої години, потім заганяємо всіх корів назад в загони, от, де стоїть вода, яку ми набираємо рано вранці, вона вже до обіду трошки прогрівається, і фактично вони випивають свою воду в середньому десь біля, виходить, зараз я вам скажу, десь біля 500 літрів води вони випивають. От, коли треба, ми добираємо більше, от, їм даємо води, щоб вони випивали. Вони випивають водичку, заспокоюються, так стараємося контролювати цей процес, тобто бути присутнім в загоні. От, якраз на той момент, щоб корови могли всі напитися. Тому що у нас є тут альфи, от, у нас є тут рогаті, у нас є тут молоді, і у нас є тут джерсеї, це так звані жертви нашого табуна, тому що вони, ви бачите, стоять по кутках, воно в одному кутку джерсеї, ось дивіться, в другому кутку джерсеї стоять. Сірі їх дуже не люблять, тому вони, як правило, коли напиваються всі корови, тоді тільки можуть пити джерсеї. Підходять, вони напиваються води, і потім ми потихеньку там чекаємо ще якихось 15 хвилин, і потім уже вони фактично всі спокійно виходять. Виходять всі назад на пашу, і на паші вони стоять до десь 17 години, 17:30, і ми їх заганяємо вже всіх назад. Заганяємо назад. Стоїть знову приготована вода, от, і насипано повні ясла, засипані, ну, не ясла, а вже кормові столи, повні кормові столи засипані сіном. Я знаю, що можете сказати, що навіщо сіно, вони сіна не будуть їсти, повірте. Залюбки їдять вони сіно, от, залюбки вони його трощать, от, і нічого в цьому такого я не бачу проблемного в цьому. От, якщо навіть вони не хочуть його їсти, то, ну, все одно вони трішки та й поскубуть. І що хочу сказати, якщо ви подивитесь, воно, у Машки під мордою воно кал, от, я вам скажу, рідкого стула немає зовсім. Всі, як корови в мене Випорожнялися, так і випорожнюються. Кал стабільна, така паляничка так звана. От, все воно рівненько, акуратненько, тому якраз я думаю, що роблю це правильно. Питання, скільки потрібно годувати сіном, який період? Ну, якщо чесно, я планую десь 2-3 тижні підгодовувати сіном, але на майбутнє є в мене така задумка, от, повністю переключатися на годівлю корів у сараї сіном. Цілий день вони стоять на випасі, от, на вечір вони заходять і їдять лише сіно. Може, скажете, що я нераціональний в цьому напрямку, от, може, щось не так думаю, але я думаю, що якраз це буде оптимальний варіант, а тим більше, що я почав досить об'ємно варити моцарелу. От, і я вам скажу, смак бомбічний, виходить теж непогано воно все, а це все якраз завдяки тому, що їдять мої корови. От, хочу сказати наступне: якщо ви хочете в подальшому займатися сироварінням, то саме ідеальне молоко якраз від корів, які їдять сіно. Сіно от в Альпах, альпійські корови з усіма їхніми смачними сирами. От, якраз і дають молоко саме від годівлі круглий рік сіном, а фактично зеленою масою вони їх і навіть не годують. От, ну це Альпи, а ми на сьогоднішній день знаходимося в Краслянах, в Україні. От, тому в нас воно виходить в такому форматі. От, мені скажу одне, що от горештанти, Мокоша, звісно, моче, я вам скажу, така безпокійна корівчина вона вийшла, така досить вона активна, я б сказав. Не скажу, що вона агресивна, але вона досить активна. Особливо до молодих, ось от телиця, це молода Зорька. Зараз вона її ось зафутболе. От, і Зорька буде летіти через електропастух. Да? Зорька, будеш летіти чи не будеш? О, ну поки що не буде. Ну, як правило, літає. По загону вона літає чітко. О. Привикли вони вже до електропастуха. От, в цьому напрямку, слава Богу, що вже трішки проще. От зараз вони її зажимають. О, і зараз буде встигай тікати. Пройди, Зорька, бо зараз нахромлять тебе, братва ця вся. Марічка. Марічка, що ти, Марічка, моя чичері? Марічка Чичері. Отака Марічка. Вже погуляла, буду ректалити ось вже через пару тижнів. Думаю, що вона вже й завагітніла, бо не перегулювала. От.
Отаким чином у мене відбувається на сьогоднішній день годівля або відбувається перехідний період. І я вам скажу, рекомендую кожному все-таки підійти до цього питання більш серйозно, не поспішати виганяти корів на пасовище, коли ще дуже соковита і молода трава, тому що ви, як правило, наберете собі тільки клопоту. Якщо ви так, можу вам навіть розшифрувати чому, тому що у молодій соковитій траві найбільший відсоток води, вологи, от більше там 80, а я думаю, навіть більше, ніж 80, там 85-87% вологи. Якщо хтось знає краще, поправте мене от у коментарях. І фактично це являється основною проблемою, тому що корова їсть великий об'єм зеленої трави, але вона фактично п'є воду. І виходить таке, що там мінеральних поживних речовин мало, і основна проблема в тому, що дуже <clears throat> мало у цій траві магнія саме, і навіть можуть у корів бути судоми. От, і якраз оці всі проблеми з зупинкою шлунка, або досить часто буває така проблема, це рідкий стул так званий, або понос. От, за що того, що велика перистальтика, багато вологи, і воно все транзитом вилітає. Все досить просто, все досить, я думаю, зрозуміло, тому візьміть собі на озброєння такий метод, або такий, як сьогодні кажуть, лайфхак, от, задля того, щоб ваші корівчини були здоровіші і вам було менше головняків при їх утриманні, а саме при виході на пасовище. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і продовжуємо нашу роботу кожен на своєму місці. От, допомагаючи, хто як може, нашим Збройним силам, нашим хлопцям, ті, що знаходяться на сьогоднішній день на передовій, на нулі. От, за всіх тримаємо кулаки і рухаємося до перемоги. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.